8 травня в Україні та світі День пам'яті та примирення. Важлива дата, яка була створена для вшанування всіх тих, хто загинув під час Другої світової війни. Тож цього дня очільник Світловодської громади, представники влади, ветерани та небайдужі жителі нашої громади взяли участь у покладанні квітів на знак пам'яті про полеглих у трагічній Другій світовій війні. День пам'яті та примирення і День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні – це, без сумніву, надзвичайно важливі дати для українського народу. День перемоги – це свято сильних духом, котрі у дуже непростий час змогли порозумітися, об'єднатися, піднятися на боротьбу та здолати нацизм, тим самим подарувавши нащадкам майбутнє. На жаль, 24 лютого 2022 року на територію України знову прийшла війна. Ми всі віримо, що скоро будемо святкувати перемогу над окупантами. Та сьогодні, 8 травня, разом з усім мирним світом помолимося за воїнів, які захищали та зараз захищають Україну від ворогів.